Samsung є А тридцять, ціна дві тисячі, трохи потертий ззаду на кришці, має відбиточок пальця, сірий колір, працює повністю добре. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять міні-джек. Непоганий по стану. Так, працює все чотенько. По екрану нюансів немає ніяких, ціленький. Е, так, зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. А тридцять, підтримка двох сім-карт, одинадцятий Android встановлений. Так, по пам'яті три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Е, в комплекті телефон та зарядний шнур Type-C відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Е, також кому зруч-, більш зручніше замовляти у телеграмі, е, силочка в шапці профілю, або якщо у інсті, також, е, всі, всі ссылки є зверху. Добавляйтесь, підписуйтесь, буду дуже вдячний за лайки та коменти.